Що після цього випуску ми так з тобою відхватом.
Ну, я розповідаю, як є.
Ми такі щасливі, що ми нещодавно стартували цей проект. Чому ми не спілкувалися цілий рік?
Майже рік. Так.
Майже, майже. Бо там дуже багато пікантних подробиць.
У мене була фотосесія в «Молодці та в трояндах». В Жовтих Водах є така тенденція, а, за твоє жито тебе же бито.
Це не дуже справедливо. Люди не бачать бекстейдж, коли ти щось робиш.
І так лягла карта, що я зробила вибір, а чому ні? Це мені неприємно, це не межує з моїми цінностями. Я хочу інакше. Навіть в мене нема слів зараз, Настя.
Бо цей район – це копіпаст Жовті Води, навіть така ж кількість населення. А я, ну типу, а я, моя родина, моя родина.
Наразі.
Ну, типу, ти такий сидиш, і вона, я розумію, але я обираю себе. Я, ну, я була просто в шоці. Я рухнув світ. Рятівництвом треба йти до психолога, платити бабки і вирішувати це питання.
Тож, пропоную відкрити цю тему.